Готовий сироп на вікні остиває, збиваємо масло. Перемішали на невеличких оборотах, тепер дві, а то й три хвилини на високих оборотах міксера взбиваємо, без нічого, просто масло. Пройшла ще тільки одна хвилина, я зупинила міксер, бо треба стіночок чистити, інакше на стіночках жовтіше, посередині біліше, а нам треба геть біле. Ось таке має бути масло, приблизно п'ять хвилин я збивала, світле з ось такими клювиками торчащими, дуже блискуче, ну було б видно гарно при денному світлі, зараз ми при лампі працюємо. І збільшився в об'ємі, звичайно. Друзі, по технічним причинам не зберігся, не збереглося відео з сиропом, тому масло збите відставляємо в сторонку, заварюємо заново сироп. Вода з цукром, пополам, кип'ятим, хвилин три-п'ять, почне булькать, потім такі більші бульки, загусне трошечки, робимо пробу на каплю, на тарілочку капаємо, якщо не розтікається, виключаємо, тому що воно зараз рідке, непонятно. А як схолоне, от на тарілочку схолоне, так і буде вже густіше. Так, сироп я виключила, він декілька хвилин покипів, і я бачу вже такі великі бульки. Як ще зрозуміти? Можна в воду капнути і тоді не розчиняється булька. Або ось так з вінчика вже вона не капає, бачите? Вона не капнула, я змогла легко її сюди перенести, і в тарілочці вона не розтікається, або не одразу розтікається. Все, сироп готов, знімаємо з плити і охолоджуємо. Друзі, показую густину охолодженого сиропу. Густину і кількість, бо не в кожного є і віси на кухні, і стаканчики під рукою одноразові, щоб зважити. Бачите? Давайте я скажу вам по-простому, як я заварюю сироп. Ну, всі ж знають оці одноразові стаканчики, правда? сто п'ятдесят чи двісті мілілітрів тут. Ну, звичайні середні кавові стаканчики. На пальчик неповної води, на пальчик неповний цукру. Змішала, перекип'ятила, пару хвилин покип'ятила, охолодила, все, сироп готов. Зараз тут сиропа сто мілілітрів, так? І на початку збивання масла також у нас було сто грам. Просто це виглядає як наче мало, а масла наче багато, просто тому що воно розпушене. Насправді ми зараз будемо збивати один до одного сто грам масла, сто грам готового сиропу. По одній-дві ложиці вводимо і збиваємо. Приблизно двадцять-тридцять секунд, щоб вмішалося. Бачите, вже об'єдналося негайно. Ось ви можете бачити навіть на вінчику, який він став красивий. Знову вливаємо за два-три прийоми. Ще тридцять секунд ми взбивали. Негайно все об'єднується, не переживайте, що розслоїться. Основний вопрос у вас, що однієї кімнатної температури мусить бути і масло, і сироп. Дивіться, вже тримає форму ідеально просто. Бачите, послушний. Це, друзі, ті квіточки, які в дитинстві з тортиків магазинних ми з'їдали. Біленькі, розовенькі, оце цей крем.
Додала весь алкоголь, і ось ви побачите, як воно легко поєднається. І ще майже хвилину я взбивала, щоб він побілів, і вже, бачите, він так кучкується, наче, ну, як масло. Друзі, якщо ж, не дай Бог, у вас розслаюється чи щось не виходить, ви ж не викидайте крем, ви можете блендером пробити, може жарко в кухні, треба, ну, до вікна ближче чи провітрить. Можете взбивати інтенсивніше до блиску. Не злякайтесь, що ой, все, вже розслоїлося. Наоборот, збийте його і вже виробляйте. Готово. Друзі, якщо щось не зрозуміло, ви, будь ласка, одразу питайте в коментарях. Перекладаємо готовий крем в кульочок або просто бумагу для випічки скрутіть. Я кладу завжди на стаканчик, щоб не шаталося. На прикладі бісквіта шоколадного, який вже визрів, вистоявся в холодильнику, я покажу зборку, як крем себе веде, як він працює, як він застигає, як він нарізається, можливо. Переслоювати на розрізі бісквітик я буду яблучним желе з лимонною кислотою і з ванільною паличкою. Отак воно спеціально продається в баночці, ванільна паличка ціла, бачите, там і зернятка. І це така прослоєчка для захера. Беру шматочок бісквіта, розрізаю навпіл і оцією пористою губчастою стороною доверху пропитую або просто сиропом, або ось таким, ну, джемом яблучним. Це зручно тим, що крошки з бісквіта не чіпляються тоді на крем. Кремом працюємо також дуже швидко. Якщо ви щось замішкали, щось довгенько, то залишайте його на трошки на вікні або в холодильнику, тому що, перший раз цією насадочкою працюю, тому що він від руки дуже швидко нагрівається. Дивіться, це ось рівна полосочка, якщо бортик зробить тортика. Це такі зірочки маленькі, насадка зірочка. Вже ви впізнаєте цей крем. Спіраль, ну, не спіральками, а такою квіточкою. Ще хотіла підхвалити, друзі, він в міру солодкий, не пересолодений, і в міру жирний, бо тут пополам вода з маслом п'ятдесят на п'ятдесят. Найкраще з цією насадкою зірочка виходить. Також висоту можна піднімати, якщо ви більше надавите. Відправляємо готовий тортик в холодильник, щоб нарізати рівними такими ромбиками, ну, прямокутничками, прямокутниками. Готово, друзі, все тверденьке, буквально півгодини в холодильнику вже крем не провалюється і буде добре нарізатися. Ну, дивіться, з чого все це відео почалося. Вийшов на каналі тортик з масляним кремом. І глядачі стали задавати питання, як це масло з сиропом, як це масло з сиропом, я вирішила зняти. Але Цей я крем я не знімала, я його собі робила, як, як привикла з дитинства. А це я так старалась, дивіться, яка між ними різниця. Все одне й те саме я робила. Просто тут часто зупинялася, і ці хвилини, видно, їх не вистачило. Тут я сім хвилин повністю збивала. Він білий. Подивіться, він білий, красивий, стабільний, йому вже десь дня чотири. Ось він на розрізі, прекрасно вмішувалось какао. Цей, виходить, на фоні білого недовзбитий. Просто я взбивала до п'яти хвилин, а треба навпаки сім, вісім, десять. І цей збивався планетарним міксером, а цей ручним. Ось вам і відповідь на запитання, чому я не роблю торти на заказ. Тому що ти собі тут на кухні кайфуєш, щось там печеш, щось знімаєш, вдихаєш ці всі аромати. А коли треба на заказ, то то треба по грамам, по сроку, є настрій чи нема, є натхнення чи нема. Звичайно, що тортик смачний, ніхто його викидати не буде. Але ось вам різниця, друзі. Якщо ви замовляєте десь торти, людина для вас півночі пече, щоб свіженьке було, чи щоб пропиталось, старається, слухайте, залиште їй на час, на чай, бо це така хлопотна робота, що дуже хлопотна. Коротше, що я хочу сказати? Якщо ви хочете, щоб крем вдався точно, ви мусите подивитися два відео. Ось тут вверху в углу буде з цим кремом, з цим тортом прикріплене відео. Його подивіться спочатку, потім окремо це. Ще в першому коментарі буде окремо, як сироп заварювати. І тоді вже буде вам щастя. Я дякую тій глядачці, яка попросила зняти окремо сироп. Ось я для неї зробила. Добра здоров'я вам. Пока!